Свіженьке.
Кто это?
Алена.
Кто это?
Нет.
Боже мой, Дива! Дива вернулась.
Да, это я. Это я.
Нежданчика я здесь. Ось так Ані Лорак повертається в Москву, в Росію і також повертає свій інстаграм. Я нагадую, що концерти співачки зараз масово скасовують у Європі. Також Тіна Кароль сьогодні відреагувала на ініціативу позбавлення зірок-зрадників почесних звань. Зараз перейдемо до цього. Зачитаю допис Ані Лорак. Як і раніше, ні слова про війну в Україні. Я закрываю глаза и мысленно обнимаю каждого, кто читает эти строки. Мое сердце переполнено любовью, болью, состраданием, страхом, тревогой. Сцена – моя жизнь. Я могу жить, когда дышу одним воздухом с вами. Я пою, пока мои песни касаются вашей души. І зображена Ані Лорак вся в чорному, обнімає сама себе. Зазначу, що Ані Лорак довелося швидко з небес повернутися на землю, адже її концерти в Європі почали масово скасовувати. Вона назвала себе найтитулованішою співачкою України, що вона народна артистка України, і хотіла давати концерти у таких містах, як Лемго, Гамбурзі, Дортмунді, Офенбаху, Празі, Нюрнберзі та інших. Але після хвилі обурення української спільноти різні концерти агенції почали відмовляти про відміну виступів виконавиці. Від жовтня по листопад Лорак планувала виступити у низці європейських міст. Втім, празькі організатори туру «Форум Карлін» вже відреагували на хвилю обурення і відповіли у сторіс свого інстаграм, що концерт Ані Лорак скасували, її афіш уже немає. Сподіваємося, що така ж доля чекає на виступи Лорак і у Німеччині, оскільки там і українці та місцеві активісти планують влаштувати протест. І, власне, Ані Лорак повернулася в Росію на тлі оцих скасувань концертів. Ну, а як же, ні словом обмовитися про війну в Україні, не сказати і вернутися в країну-агресорку. Ну, це, знаєте, вирішувати вам, я лише подаю інформацію. Мене звуть Ростислав Калацинський, це мій YouTube канал, підписуйтесь і включайте дзвінок. І Тіна Кароль сьогодні відреагувала на ініціативу позбавлення зірок-зрадників почесних звань.
Мої вітанечка вам.
Виконавиця Кароль прокоментувала цю ініціативу. Вона вважає, що це варто зробити. Якщо зірку є за що позбавляти почесних звань, то це має відбутися. Нормальна ініціатива, каже Тіна Кароль. Час змінився, є можливість розставити крапки над «і», акценти. Мінкульт на те й міністерство, щоб запроваджувати щось нове, щось змінювати та додавати. Але також нагороджувати та позбавляти, якщо є за що. Чому б ні? Прокоментувала Тіна Кароль в ефірі телемарафону.
Когось називатися народним артистом України, тому що зараз за законом це право можна присвоїти цю назву комусь і звання, а от відібрати не можна.
Нормальна ініціатива, час змінився, є можливість розставити Крапки над «і».
Також українська красуня відповіла, що для неї означають почесні звання. За словами Кароль, якщо для деяких артистів вони не важливі, то для неї ж навпаки.
Свіженьке.
Не лише для співачки це має багато значення, а й для її батьків, адже так наочно помітно, що вона багато чого зробила для держави. Зазвичай артисти кажуть, нащо це їм потрібно, заявляє Кароль. Насправді для мене це важливо, і як для моїх батьків. Моя мама відчуває, що її дитина зробила щось особливе для держави. Коли я навчалася в музичному училищі, то отримувала стипендію Верховної Ради. Для мене, як для студентки, це було важливо, адже я була єдиною, хто її отримував. Так само й звання важливі, поділилася Кароль. І нагадую, Тіна Кароль дає багато благодійних концертів, як в Україні, так і за кордоном. Вона подарувала квартиру хлопчику з Маріуполя, який втратив житло і вів щоденник. Також Кароль відправила на 1 вересня діток азовців, зібрала їм рюкзаки і активно бореться на інформаційному фронті. Співачка дає інтерв'ю іноземними мовами та українською для різних глядачів. Дякую їй за це, за підтримку. Ну, а знаєте, дійсно вже ці всі крапки над «і» мають розставитися, тому що ну як так? Ну Ані Лорак, Кіцмань, з Чернівців, ну як можна так зробити? Ну просто в голові не вкладається. Тим часом міністр культури та інформаційної безпеки Олександр Ткаченко зазначив, що тих артистів, хто підтримує або замовчує російську агресію, позбавлять звань народних артистів України. Ткаченко розповів, що для того, щоб позбавити звання артистів, які підтримують Російську Федерацію, потрібно внести зміни до законодавства. Що ви, друзі, думаєте про повернення Ані Лорак в Москву? Корабль тонет чи думаєте ви щось інше? Дякую, що дивилися. Працюю для вас, тому, будь ласка, ставте ваші вподобайки, залишайте будь-який коментар. Дякую за інформацію, тому що це відео зможуть побачити більше українців. Дякую.